До вашої уваги твердопаливний котел для басейнів, для чанів, для купелів з нержавійки Hotpool. Його потужність сорок кіловат. Що в ньому особливого? Він повністю з нержавійки, внутрішня сорочка, зовнішня сорочка з нержавійки, має дві ручки для переносу, що досить зручно, має завантажувальну камеру зверху, глибина вісімдесят чотири сантиметри, під'єднання димоходу йде під сто десяту трубу нержавіючу. Можна ще додати комплект, щоб це був захисний кран. Котел має зольний ящик, дрова спалюються на коліснику. Під'єднання води до котла йде один дюйм. Сюди під'єднується холодна вода через насос, звідси забирається гаряча вода. Накручується трійник, клапан збросу тиску про всяк випадок, якщо, не дай Боже, котел закипить.